Усім привіт! Друзі, ну що ж, почався найсмачніший сезон випічки зі свіжими фруктами та ягодами. І сьогодні у мене творожна галета зі сливами. Тож починаю робити тісто. Тісто у мене рублене, я змішую борошно, вершкове масло та сир кисломолочний. І все нарізаю ножем у мілку крихту. Додаю жовток і вже руками все переминаю гарно в єдину масу і формую вже кульку таку з тіста. Загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник на півгодини охолоджуватись. Тим часом я готую нашу начинку, нарізаю сливи. Я обрала такі червоні, вони дуже смачні та гарно виглядають. Після того, як тісто охолодилось, я його дістаю та розкатую на пергаменті дуже тоненьким пластом. Тепер викладаю сливи, відступаючи трошки з краєчку, тому що краєчка ми будемо загортати до центру, формуючи таким чином нашу галету. Тепер краєчка змащую білком та посипаю цукром краєчка та сливи. І також покриваю зверху миндальними лепестками. І будемо випікати сорок-сорок п'ять хвилиночок при ста сімдесяти градусах. І вже дістаємо нашу галету, даємо їй остигнути і смакуємо цю красу.